У вас повністю чорний одяг, вас водії взагалі на дорозі не побачать. Будь ласка, обов'язково носіть е, флікери.
Світловідбивачі дарували перехожим кропивницькі патрульні. Так нагадували, що у темряві пішоходи мають бути видимими для водіїв.
Це стрічка, вона вдягається, коли на неї потрапляє світло фар, світло починає від неї відбиватися, відповідно водії на дорозі нас помічають, нас бачать. Ну і сам факт того, що водій нас бачить, він, звичайно, знижує шанс того, що станеться дорожньо-транспортна пригода.
Давай кулачок. Ось так. Опа. Ну і
Так,
Дякую вам велике.
мамі.
і мамі давайте вже також.
Кропивничанка Ольга – мама двох доньок. Каже, купує дітям верхній одяг з світловідбивачами.
Є курточки світловідбивні. Наша вулиця, <laughs> у нас немає взагалі ламп. За руку фонарик.
Якщо світловідбивачів немає, патрульні радять вмикати ліхтарик. В Україні носіння світловідбивачів є обов'язковим.
Коли в темний період доби людина рухається узбіччям або проїзною частиною в умовах недостатньої видимості, людина повинна себе на дорозі позначити. Якщо вона цього не робить, то може передбачена відповідальність у вигляді штрафу в розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Показують з автомобіля, як водієві буде видно пішоходів з світловідбивачами при ближньому світлі фар за п'ятдесят метрів від переходу. Так, без стрічок.
Якщо ми говоримо, що пішохід буде рухатися в білому одязі без світловідбивачів, то відстань буде близько п'ятдесяти п'яти метрів. Ну, також є чудові зразки одягу, які, скажімо так, застосовують у виробництві там світловідбивачі, і такий одяг не потребує додаткових світловідбивачів з флікерами. А водій може помітити пішохода з відстані приблизно сто п'ятдесят метрів за ближнього світла фар. Якщо ми говоримо в таких же самих умовах особа, пішохід, який рухається в темну пору доби біля проїзної частини або проїзною частиною, то ця відстань зменшується в десять разів, це там близько сімнадцяти-двадцяти метрів за ближнього світла фар.
Часто даже спасають це, на кросівках бувають такі ленточки, що, ну, це завод производить, або рюкзачки ось цими штучками, це видно дуже далеко. Це навіть ще людину не бачиш, вже бачиш якісь полоси, вже починаєш притормажувати, бо розумієш, там зараз хтось буде.
Кількість аварій на дорогах за участю пішоходів зросла цього року, якщо порівнювати з минулим роком, розповідає речник патрульної поліції області Дмитро Поперешняк.
За десять місяців цього року на дорогах Кіровоградської області поліцейські зареєстрували дві тисячі триста шістдесят дві дорожньо-транспортні пригоди. Серед цих Д Т П сто двадцять дев'ять сталися за участю пішоходів.
У них сто сім осіб отримали травми, а вісімнадцять осіб загинули. Порівняння з аналогічним періодом минулого року тисяча шістсот сімдесят дорожньо-транспортних пригод, дев'яносто одна сталася за участю пішоходів, у них вісімдесят три особи отримали травми, а чотирнадцять осіб загинули.
Каже, статистику, скільки оштрафували пішоходів без світловідбивачів, не ведуть, проводять з ними бесіди. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.